Всім привіт! Це знову любителі авторемонту. От сьогодні хочу вам показати, як я зробив печку. Ну, точніше, я поставив дополнітєльний насос від газелі, для того, щоб печка краще дула. Перед тим настали холода, як завжди, люди починають грішити, що починає печка погано дуть. Я ж, що ж, першим ділом взяв, поліз знімати радіатор. Зняв я той радіатор, почистив, помив. Він був трошки засраний, правда, нічого, ефекту ніякого не дало. Тому я вирішив попробувати, купив насос від газелі, от видно, да? Це насос. От. Це він знятий, вон крильчатка, видно, да? Насос. І під'єднав його. О, тут не видно. Під'єднав його. От кришка, да? О, видно трошки. До входящого патрубка на печку. Взяв я, розрізав патрубка і присоединив до цього насоса. І що я вам скажу? Після того, як я його встановив, печка стала дути огонь. В салоні став Ташкент. Тому всі, хто грішить на печку і не може дати ради і думає купляти нового радіатора, не пожалійте гроші, купіть цей насос. От насос, от знята кришка. Поставте і попробуйте. Ну, першим ділом перед установкою самого насоса, якщо ви берете його БУ, так як я його брав БУшного. От. Я його от розібрав, зараз же розібрав, перед установкою я його не розбирав, а зараз же розібрав. Тут така стоїть резиночка, от, видно цю резиночку. Її змазать герметиком хорошим, щоб не пускав тосол, бо в мене почало сочитися і неприятно там, як коли бачиш, що там каплі є тосола. Тому я вирішив зараз його розібрати і поміняти, або змазати хорошим герметиком і назад поставити. Тому, кому це відео помогло, пишіть, розкажу, де можна взяти насос, купити, якого, від чого, як його підключити, кому цікаво. З вас всіх по лайку. Ну все, на цьому. Ждемо наступне відео.